Аварія на трасі поблизу Візирки. Про дорожню пригоду 29 вересня повідомили на сторінці Головного управління поліції. У соціальних мережах оприлюднили відео моменту зіткнення. Аварія сталася біля зернового терміналу. Зіткнулися робочий автобус ОПЗ і вантажівка.
Попередньо встановлено, що на одному з перехресть водій вантажівки, виконуючи поворот, допустив зіткнення з пасажирським автобусом, в якому перебувало 45 пасажирів. Також, за попередньою інформацією, 17 людей звернулися по медичну допомогу з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До Южненської лікарні звернулися двоє людей. Пасажири зверталися і до інших медичних закладів, пояснюють нам у приймальному відділенні.
Вчора приблизно десь 7:30 прийшов перший постраждалий після ДТП. Його оглянули в приймальному відділенні, надали першу невідкладну допомогу, все зробили по протоколу. І, слава Богу, прийшов він, і після нього десь з інтервалом хвилин 20 прийшов інший постраждалий. Його також оглянули, надали допомогу. Слава Богу, і той, і той пацієнт, вони були в задовільному стані, нічого критичного, ніяких, слава Богу, все було добре. Ну, на даний момент вони зараз самостійно собі проходять там амбулаторне лікування. Наскільки мені відомо, більшість працівників ОПЗ, вони застраховані в приватних клініках, там Одрекс, Інтосана, наприклад, да? То я так думаю, що там їх туди позабирали. Ну, я собі так думаю, насправді не знаю, як воно там. Ну, просто факт того, що до нас звернулися тільки двоє.